Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про обмежувальні коефіцієнти до пенсій, до яких видів пенсій ці обмежувальні коефіцієнти взагалі можуть бути встановлені, для чого це зроблено. Зараз дуже багато йде розмов про те, що в Україні досить скоро запрацює нова пенсійна система. Знову наш уряд так шукає якусь золоту середину, яка допоможе осучаснити, підтягнути так, пенсії українських пенсіонерів, які вийшли на пенсію ще раніше, до сьогоднішніх цін, до сьогоднішніх темпів інфляції і до сьогоднішніх, скажімо, реалій. Тому, знову ж таки, ми будемо говорити в контексті нової пенсійної реформи. Ми про нього поговоримо, я вже розповідала. Зараз чекають розгляд законопроекти, так, про які ми будемо говорити вже, коли вони будуть прийняті. Зараз ми поговоримо з вами про державний бюджет на 2025 рік. Там є стаття 46, відповідно якої передбачено, що у 2025 році будуть застосовані обмежувальні коефіцієнти до пенсій, розмір яких перевищує 10 прожиткових мінімумів для людей, які втратили працездатність. Хто не пам'ятає, тому нагадаю, що в нас є таке поняття, як мінімальної пенсії і максимальної. Мінімальна пенсія у нас становить 2361 гривня, і вона постійно збільшувалася. Але в 2024 році було останнє збільшення. Так, ми говоримо зараз про те, що фактично в 2025 році йде замороження, так, підвищення соціальних виплат, вона залишилась без змін, а розмір максимальної пенсії – це 10 таких прожиткових мінімумів. І відповідно він становить 23 тисячі 610 гривень. Обмежувальні коефіцієнти будуть застосовані до пенсій, які призначені відповідно про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата, про Кабінет міністрів України, про дипломатичну службу, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, це буде стосуватися журналістів, про наукову і науково-технічну діяльність, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Також хочу нагадати, що уряд 3 січня 2025 року ухвалив відповідну постанову, якою визначав розміри і порядок застосування обмежувальних коефіцієнтів до спеціальних пенсій. Наприклад, до частини пенсії, яка перевищує 10 прожиткових мінімумів, тобто 23 610 гривень, але вона не є більшою, ніж 25 971 гривня, буде застосований коефіцієнт 0,5. Якщо мова йде про те, що пенсія перевищує 25 971 гривню та не є більшою 30 693 гривні, то тоді коефіцієнт буде застосовуватись 0,4. До тих пенсій, які перевищують 30 693 гривні та не перевищують 40 тисяч, буде застосовуватись коефіцієнт 0,3. До частини пенсії, яка перевищує 40 137 гривень, але не більше ніж 49 581 гривня, буде 0,2, і до частини пенсії, що перевищує 49 581 гривню, буде застосовуватися обмежувальний коефіцієнт 0,1. Також, дивіться, ще хочу сказати, що дуже важливо, що зазначені коефіцієнти не будуть застосовуватися до пенсій для тих громадян, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, так, також до пенсій в разі втрати годувальника, призначених членам родини загиблих, померлих, зниклих безвісти таких осіб. Отже, бачите, починається, так, скажімо, процес встановлення, він вже розпочався з січня, так, 2025 року, встановлення обмежувальних коефіцієнтів до пенсії, розмір яких перевищує 10 прожиткових мінімумів. Що хочеться ще додати від себе стосовно пенсійної реформи. Ми з вами говорили про те, що зараз пенсія рахується дуже просто: ваш стаж, ваші заробітки та середня заробітна плата по Україні за 3 роки, яка передує зверненню за призначенням пенсії. Це три важливих моменти, відповідно до яких вам і нараховується пенсія. Тому логіка проста: як чим людина буде отримувати достойніший розмір своєї заробітної плати, це буде все офіційно оформлено, ви будете офіційно працевлаштовані, вам буде зараховуватися стаж. Тобто, дивіться, все дуже просто. Чим більше ви отримуєте розмір заробітної плати, наразі пенсійна формула розрахунку пенсії дуже проста. Чим більше ви отримуєте розмір заробітної плати, тим більше ви можете розраховувати на розмір пенсії. Тому, думаю, якщо б кожен український громадянин нашої держави отримував би достойну гідну заробітну плату, то, відповідно, і питань стосовно нарахування і обчислення пенсій виникало у вас при виході на пенсію набагато менше.